Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Представники Friends Team переживати далеко не найкращі кадрові часи. Саме в кадровому плані втрат дуже багато. Команда знаходиться на передостанній сходинці у турнірній таблиці. Всього лише дві перемоги по ходу турнірної дистанції вдалося здобути. Ділять другу та третю позицію. Усі ці колективи мають тепер по 19 очок в режимі Online. Клименко тим часом віддає на Іванова. І швидка контратака. Поляков рятує команду після удару Іванова. Там, зокрема, хотілося б відразу звернути вашу увагу на чемпіонський матч за участю Софії та Літкара. Тим часом забиває Іванов. Отже, 0-1 на користь Friends Team. 6 хвилин залишається командам зіграти. Але зауважимо, що триває суха серія КМВ. Зараз Іванов, ні, даруйте, це не Іванов, Солодчук. Ось такий подвійний пропущений удар для КМВ. Микола Іванов та Олександр Солодчук забивали, але вдається швидко відповісти. Там останні 5 хвилин не забивали білосині, потім був сухий матч для КМВ проти Софії Київ. Зараз момент у Клименка. І Клименко все ж таки прошиває кіпера поміж ніг Поляку. Рівно 100 хвилин, до речі, на нашому турнірі не забивали футболісти КМВ. Така печальна цифра, печальний ювілей і доволі сумний результат поточний для КМВ, оскільки команда знову поступається, може бути. Ну і зараз до удару потрібно довести справу. Лунає сирена. На цьому завершується перший тайм. Рахунок після стартової 20 хвилинки 1-3 на користь Friends Team.
Шановні вболівальники, ми повертаємося до поєдинку за участю Friends Team та KMW. І повертаємося з голом у виконанні Friends Team. Friends Team вдалося збільшити свою перевагу в рахунку до 3 м'ячів. Це начебто уже серйозний гандикап. І начебто, якщо не трапиться нічого екстраординарного, як, наприклад, зараз, точковий. І ось іще один момент, який завершується голом. Всього лише 8,5 хвилин до завершення другого тайму. Зараз давайте швиденько поговоримо про решту поєдинків, які нас із вами очікують сьогодні. Родовський повз ворота пробиває. Точковий. Дещо відпустив від себе м'яч, втратив його. І можливість для швидкої атаки. Білецький може вирішувати долю матчу. Уже остаточно Білецький. Дуже довго готував удар, але далі. А Володимир Білецький точно заслуговує на ваші вподобайки, тому не шкодуйте лайків. А от Микола Іванов оформив дубль слідом за Олександром Солодчуком. Солодчук м'яч залишає на Іванова. Іванов у центр. Іванов! Іванов! І як же там м'яч опиняється у воротах? Очевидна помилка голкіпера. Микола Іванов оформлює хет-трик.
Іванов продирається, Іванов віддає на партнера. Чи буде ще восьмий гол? Удар Клименко в унісон із сиреною пробиває, м'яч летить над поперечиною. На цьому все у протистоянні KMW Friends Team. Вітаємо Friends Team. І поруч зі мною на флеш-інтерв'ю один із героїв перемоги Friends Team Олександр Солочук. Як оціните сьогоднішню перемогу і що можете загалом сказати по грі?
Ну, дуже дякую за можливість сказати пару слів. Зіграли сьогодні достойно. Сьогодні вже, ну, відступати вже не було куди. Ми і так дуже багато втратили в турнірі, тому вважаю, сьогодні все мені сподобалось в грі команди. І, до речі, цю перемогу хочу присвятити другій річниці визволення міста Бучі, звідки я сам, від рашистів. Дякую всім киянам, всім українцям, хто допомагав, донатим, ну, взагалі всім, не тільки українцям, всьому світу. Хто допомагав, хто захищав ЗСУ, великий, великий привіт ЗСУ і велика подяка. Ну і всім, хто просто тримав кулаки, дуже дякую. Слава Україні! Дякую, що можемо грати. Всього найкращого вам.
Героям слава!